У Горішніх Плавнях стартувала серія змагань з волейболу серед юнаків та дівчат у рамках проєкту всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». Першими визначили найкращі команди учні та учениці дев'ятих-одинадцятих класів. Як тривала боротьба серед шкільних команд на волейбольному майданчику спорткомплексу «Динамо», дивіться далі.
Першими у боротьбу у рамках змагань з волейболу всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч вступили юнаки дев'ятих-одинадцятих класів. За перемогу у турнірі боровся квартет команд – перша, третя, п'ята та шоста школи. Волейбол – це гра, яка стрімко розвивається серед юного покоління Горішніх Плавнів.
Навички вже багато мають діти, діти зацікавлені цим видом спорту, займаються дуже багато дітей. Можна сказати, і на шкільній секції дуже багато дітей охочих є, які приходять е, е, тренуватися, е, не тільки ну, грати за школу, а й для себе.
У заключному матчі турніру зустрілися команди ЗОШ номер три імені Віктора Нижниченка та ЗОШ номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. У цьому поєдинку юнаки обох команд демонстрували гідний рівень гри, розігрували комбінації та були активними в атаці. Матч вийшов із інтригою. Його першу партію виграла п'ята школа. Втім, у другій учні третьої школи вирівняли характер гри, яка вийшла дуже захоплюючою та емоційною з боку обох команд. ЗОШ номер три повела у рахунку чотири один. П'ята школа намагалася скоротити відстань після ось таких атак. Тривалий час ЗОШ номер три зберігала перевагу у три-чотири м'ячі. За такою грою з цікавістю спостерігали дівчата, які підтримували своїх однокласників. Згодом п'ята школа не тільки зрівняла рахунок, а й вийшла вперед шістнадцять чотирнадцять. Але третя школа не дозволила суперникам піти у відрив і поступово заробляла очки. Наприкінці партії п'ята школа була попереду двадцять три двадцять два, втім саме ЗОШ номер три виграла три м'ячі поспіль. Ось цей розіграш приніс перемогу у партії. Рахунок по сетах зрівнявся один один, і команди провели вирішальну партію тайбрейк до п'ятнадцяти виграних очок однією з команд. Під час цього відрізку матчу третю школу також активно підтримували дівчата ЗОШ номер три. Втім, команда п'ятої школи на початку тайбрейку заволоділа перевагою і довела справу до перемоги.
Найсильніша така гра була, потужна, е, боролися за кожне очко.
Ну, достойні були учні, які представляли свої школи.
Успіх у цьому матчі дозволив ЗОШ номер п'ять посісти перше місце у турнірі. Другими стали юнаки з ЗОШ номер три, які гідно боролися у заключному матчі змагання.
Трохи не вистачило впевненості в грі. Е, На початку було трошки погано грали, не, ну, не, не хватало впевненості. Були тупі такі ошибки просто. І, ну, а так все було доволі таки нормально.
Як збирали команду, як тренувалися, як готувалися до змагання?
Ну, збирали команду з тих, хто знає, зна, знаємо, хто вміє грати. Приглашали, дивилися, хто грає. Е, тренувались там, ну, можна сказати, кожен день тренувалися ми. Е, десь по дві-три години.
Владислав запам'ятає момент, коли його команда виграла другу партію, а також неймовірну підтримку.
Підтримка це було обов'язково. Другий сет це було так, там всі вже порадувалися, наче як вже виграли.
Як ти себе відчуваєш у волейболі?
Дуже добре. Мені дуже подобається грати в волейбол.
Давно граєш?
Ну, не дуже, максимум два роки.
Друге місце в задоволені?
Так.
Третє місце у турнірі серед юнаків посіла команда ЗОШ номер шість. На нагородженні кубки та грамоти знайшли своїх володарів. Враженнями після змагання поділилися його переможці із п'ятої школи.
Суперники були дуже підготовлені і дуже було тяжко грати другу партію. На жаль, програли, але ми в третій партії зібралися та й перемогу забрали. Ми думали, що виграємо всі з двох партій, але, на жаль, другу програли, <clears throat> зібралися та виграли третю. Дуже ми задоволені цим.
Головне було зіграність, щоб ми зігралися, всі розм'ялися, були зіграні. Оце саме головне. І командний дух.
Коли програли другу партію, хвилювався?
Ні, тому що я вже із-за того, що хожу к Сергію Івановичу на волейбол, я знаю, що якщо ти програв партію, то не треба розстраюватися і треба далі йти, щоб забрати ігру. Отримав дуже велике задоволення, тому що де в цьому році, звісно, чотири школи, а раніше було більше. Але все одно є якесь задоволення, те, що ми зібрались всі, всією школою, всіми школами і грали.
Майже всі, да, у вас волейбол грають чи ні?
У нас не всі, але багато хто грає, багато хто ходив чи ходить к Сергію Івановичу. Тому була якась базова, міні... мінімальна підготовка.
Також у рамках змагань пліч-опліч найкращі команди визначили дівчата. У цьому турнірі участь взяли три команди, які розподілили між собою призові місця. Бронзовими призерками стали дівчата ЗОШ номер шість. Друге місце посіли учениці першої школи, які зуміли оформити на турнірі одну перемогу. Усі свої матчі виграла ЗОШ номер п'ять, яка прогнозовано здобула перше місце на турнірі. Керівниця команд юнаків та дівчат п'ятої школи Світлана Дем'янчук пояснила цей успіх.
Я думаю, так У нас е, учні, які е, завзято ходять весь час е, на тренування, і їх приходить не одна команда, можна, а можна чотири команди робити. Дуже багато дітей, які бажаючі, да, звичайно, не у всіх це виходить, але ми намагаємося і з ними працюємо.
Цього тижня волейбольні змагання пліч-опліч у Горішніх Плавнях продовжуються. Найкращих визначатимуть команди шкіл міста серед юнаків та дівчат п'ятих-дев'ятих класів.